Скажи, я готова так стоять вічно.
Це нова господарка Жулі, харків'янка Наталя Зубцова. Вони познайомились 1,5 місяці тому, коли жінка разом з чоловіком приїхали сюди з Харкова. До того Жуля жила сама після смерті господаря. Її підгодовували місцеві жителі. Тепер з подружжям живуть дві собаки. Троє котів приїхали з Харкова.
Ну, і як це розуміти? Всіх своїх ми ніде не залишаємо. У нас собака, німецька вівчарка і породистий дворовий. Це кошенята, а мама десь побігла вже.
До вторгнення подружжя жило в будинку на околиці Харкова.
24 лютого я почула, мене собака розбудила, і вона була дуже збуджена, тому що боїться фейерверків, були якісь взриви, а потім, коли дійшло, що сталося, приїхав брат чоловіка і забрав нас до себе. Він живе в квартирі. А там ми тиждень ще пробули, ховалися в підвалі, а потім вже дуже після того, як самоліт пролетів, так що було чутно, аж вікна трусилися. І на наступний ранок ми зібралися і поїхали.
Каже, з Харкова поїхали в Полтаву.
Нас в Полтаві ніхто не хотів брати, тому що собака велика. І брат через знайомих знайшов ось це житло. У нас з собою там дві сумки, що було, і все. І нам, ми коли приїхали, нам і баню розтопили, і там все було розстелено, натоплено і накормили нас.
У цьому будинку три кімнати. В одній працює чоловік Наталії, він програміст. Жінка до війни працювала у харківській компанії, відповідала за підбір персоналу. Тепер займається домашнім господарством.
Купили курчаток. Це бройлер. Я його ніколи не держала, але хотіла.
Говорить, умови проживання у Новомиколаївці її влаштовують.
Єдина різниця те, що вода була в домі. Але колодязь на дворі, відерце набрала, наносила і все. Або ж чоловік наносив. Коли холодно було, топили. Зараз вже тепло і майже не користуємося пічним опаленням. Мені тут дуже подобається, і люди тут інакші, ніж у Харкові. Тут більш привітні.
Показує, купили насіння овочів. Цибулю на посадку принесли сусіди. Збирається, коли потеплішає, садити город.
Морква, огірки, помідори, Ще в суботу поїдемо ще докуплятись сім'ян, бо город великий, а я трошки прикупила поки.
Село Новомиколаївка входить до Інгуло-Кам'янського старостинського округу. Староста розповідає, у селі живуть дві сім'ї переселенців, є вільні будинки.
У нас є три будинки, які вже підготовлені. Тобто тут проживали люди, але вже помирали вже і залишились пусті будинки. Ми всі зібралися громадою, тут поприбирали, так як давно ніхто не жив, в цих будинках є все необхідне. Тобто посуд, ліжка є, ми все це безкоштовно готові надати. Люди, якщо захочуть жити в селі, займатися господарством, городництвом, то є така можливість.
Подружжя Зубцових після війни планує залишитися жити у Новомиколаївці. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.